Зараз в даний момент голова і заступник голови знаходяться в залі суду, де відкрито справу за позовом, ну, Засухи Тетяни Вікторівни щодо того, що нібито її спостерігачів не допускали на дільницю. Це е, повний абсурд, тому що такого не було. Всіх спостерігачів допускали. Е, Єдине, навіть що я можу сказати, що голова Д В К нашої, він постійно перешкоджав діяльності якраз спостерігачів від опозиції і конкретно від кандидата від опозиції Романюка. Тому що ем, вони заважали, як він говорить, він грубо порушував закон. Він не дозволяв пересуватися по дільниці, він не дозволяв робити фотознім, фотозйомки і відеозйомки, він не дозволяв підходити ближче, як на метрів три до столу, де проводився підрахунок голосів. Але, незважаючи на це, підрахунок пройшов чесно, правильно, і результати про це свідчать, тому що у нас з великим відривом переміг Романюк, у чотири рази набравши більше голосів, ніж Засуха, і з великим відривом також перемогла партія «Батькивщина». Партія регіонів аж на четвертому місці на нашій дільниці.